Одразу хочу зняти релігійний аспект з цього питання, бо не існує історичних відомостей про точну дату народження Христа. Тому це питання лежить виключно в площині е, спільних домовленостей. Ще чотириста тридцять першого року, так давно ми всі з вами домовились святкувати Різдво Христово двадцять п'ятого грудня. Але через тисячу років з'ясувалося, що юліанський календар, він не такий вже й точний. З'явились нові засоби обчислювання періоду обертання Землі навколо Сонця, і з'ясувалося, що накопичилась величезна похибка, яку і виправив григоріанський календар. І абсолютна більшість церков, сімдесят п'ять відсотків, перейшли на григоріанський календар. І лише Московська церква і церкви тих держав, які знаходились під впливом Московії, лишились на юліанському календарі. По факту, ми з вами всі святкуємо Різдво Христове двадцять п'ятого грудня, але більшість вірян за григоріанським календарем, а меншість за юліанським, яке припадає на сьоме січня за григоріанським календарем. Це як, е, ситуація зі Старим Новим роком. Ви святкуєте Старе Різдво. І тому у вас така мішанина, бо світське життя ви своє перевели на григоріанське, а духовне лишили в, е, юліанському. Тому серед Великого посту ви на Новий рік чомусь починаєте їсти м'ясо, майонези, олів'є, а потім ой, що то, то було за паморочення, і знов починаєте постувати до сьомого січня. Це за подвійні стандарти. Ви ж залюбки користуйтесь всіма благами.